Volyn зустріла гуманітарну місію на щиті. Нові подробиці про ковельських патрульних, які продавали наркотики. Зимовий паводок на Волині, під водою вісім тисяч гектарів земель. Екс-директор служби автомобільних доріг Волині хоче сто п'ятдесят тисяч за моральні страждання. Час новин на телеканалі Аверс. Про головні події на цю годину дізнавайтесь в інформаційному випуску новин на часі. Вітаю! Сьогодні Volyn зустріла гуманітарну місію на щиті, яка доставляє на батьківщину тіла загиблих героїв. Відомо, що до рідного села Мокрець привезли тіло Максима Воробея. двадцятирічний юнак загинув ще десятого вересня на Харківщині. Назавжди повертається додому ще один волинянин Володимир Степанюк. Захисника зустрінуть на в'їзді в Нововолинськ. Тут відбудеться панахида і прощання. Потім кортеж попрямує в село Ржищів на Горохівщині двадцять сьомого січня. Там відбудеться панахида та чин погребіння. Ну і завтра, двадцять сьомого січня, Луцька громада віддасть останню шану загиблим військовослужбовцям Олександру Нагорному та Івану Гнатенку. Лучанин Олександр Нагорний боронив нашу країну. Загинув вісімнадцятого січня. Мешканець села Шепель Луцької громади Іван Гнатенко проходив військову службу за контрактом з дев'ятнадцятого червня двадцятого року. Загинув в районі населеного пункту Курдюмівка Бахмутського району. Відспівування військовослужбовців відбудеться завтра у соборі в одинадцятій годині в місті Луцьку. Вічна пам'ять та шана загиблим землякам. Хотіла купити своєму чоловікові виїзд за кордон. Жінка спробувала підкупити волинську прикордонницю. Запропонувала тисячу вісімсот доларів США. Прикордонниця від цієї суми відмовилась і викликала поліцію. Інцидент стався напередодні двадцять п'ятого січня в пункті пропуску Устилуг. Жінка їхала до Польщі з чоловіком та малолітньою дитиною.
Про сім'ю прикордонників заздалегідь повідомили офіцери внутрішньої та власної безпеки. Запідозрили, що у сорокачотирирічного донеччанина липові документи про опікунство. От жінка і взялася допомагати хабарем. На Волині судитимуть громадянина Франції. Чоловік хотів вивезти за межі України колекцію з двадцяти шести художніх творів французькою мовою. Виявилося, що із них дуже велику культурну цінність мають чотири книги. Вся колекція оцінена у п'ятдесят тисяч гривень. Одна з книг вартує двадцять тисяч. Це збірник із паризьких видань ще початку дев'ятнадцятого століття. Щодо книг, які становлять культурну цінність, в українському законодавстві існують обмеження. Про це повідомляє Волинська митниця. Виявилося, що книги належать самому французу українського походження, але про свій намір вивезти їх з України він мусив повідомити Міністерству культури.
І виявили, що в діях громадянина Франції немає кримінального проступку, це його книжки, тобто його власність, він просто хотів її з собою перевезти. Ми склали протокол про порушення митних правил, які полягали в тому, що а. він не задекларував ці книжки, і б. на культурні цінності він не мав дозволу служби контролю на вивезення їх за межі України. Якби він спочатку пішов до Міністерства культури України і взяв свідоцтво про дозвіл вивезення, і коли вже перетинав кордон, заповнив декларацію і вказав, що він везе таке, але з дозволу, то він міг би їх вивезти, бо це його власність.
Чи повернуть чоловікові книги, буде вирішувати суд. За порушення митних правил француз має сплатити п'ять тисяч сто гривень. Заробили мільйон на мертвих душах. На Волині Державне бюро розслідувань викрило групу посадовців, які привласнили із бюджету мільйонну суму. До складу групи входили директор одного з волинських національних парків та деякі працівники установи. За інформацією слідчих, вони фіктивно оформили на роботу вісьмох людей і одержували замість них зарплату. Такі махінації відбувались з жовтня двадцять першого року по червень минулого. Директорці національного парку вже повідомили про підозру у шахрайстві. Санкція статті передбачає до дванадцяти років ув'язнення. Хоче сто п'ятдесят тисяч гривень за моральні страждання. Колишній директор служби місцевих автомобільних доріг Волині Ігор Свиридов після Корупційного скандалу, прагне поновитися на керівну посаду та ще й одержати чималу компенсацію. Мовляв, копи за ним стежили, переслідували, перевіряли його комп'ютер, і все це доставляло екс-чиновнику неабияких мук. У двадцятому році правоохоронці зловили двох заступників Ігоря Свиридова. Їх звинувачують у тому, що чиновники, за інформацією поліції, налагодили схему одержання відкатів. Кримінальну справу щодо самого Свиридова тоді не відкрили.
Новина про те, що Ігор Свиридов може бути причетний до корупційного скандалу із вимагання відкатів, з'явилася в листопаді дві тисячі двадцятого. Стежити за чиновником, прослуховувати і збирати докази правоохоронці почали ще в квітні. Отримали дозвіл слідчого судді. Образно кажучи, тоді через руки Ігоря Свиридова проходили сотні мільйонів гривень із держказни на будівництво доріг. І от за посадовцем півроку стежили-стежили, в результаті затримали його заступників. Самому Свиридову слідчі навіть не оголосили підозру. Кримінальне провадження щодо нього теж не відкрили. То був злочин чи ні? Що правоохоронці робили півроку?
За результатами проведення досудового розслідування прокурор, слідчий скеровує, вчиняє одне із наступних дій. Одне з дій, зокрема, складає обвинувальний акт і скеровує до суду, закриває кримінальне провадження. Тобто може або закрити, або направити справу до суду. Кримінальне провадження відносно Свиридова, це в мене, в принципі, мало би виникати до вас питання. Воно було порушено відносно Свиридова чи ні? І ви повинні були б доводити, що так. Якщо ні, то тоді ви, відповідно до прямої норми закону, ви повинні відшкодувати шкоду. Це, це, цей закон створений для того, щоб е, уникнути свавілля, що можна за всіма слідкувати, всіх прослуховувати.
Дозвольте, я поясню.
Тепер же Ігор Свиридов хоче відсудити у держави сто п'ятдесят тисяч гривень моральної компенсації.
В чому саме полягають неправомірні дії органів прокуратури, які потягли за собою моральні страждання вашого довірителя і які мають в подальшому собі, в собі підґрунтя для відшкодування моральної шкоди. Спостереження за особою з використанням відеозапису, фотографування та спеціальних технічних засобів спостереження відбувалися на підставі ухвал слідчого судді. То в чому тоді незаконність?
Було оглянуто вміст ноутбука, мобільних телефонів, блокнотів та інших документів, планшету, флеш-носіїв, тобто де були його особисті фотографії, де були зняті його особисте життя, як подружжя, так і інших членів його сім'ї, друзів, в тому числі відео.
Працівники поліції оглянули. Підстав для огляду не було, ухвал суду, який би надавав би дозвіл на втручання в особисте життя, також не було саме на цей період.
До прокуратури Ігор Свиридов позивається, а от до обласної поліції без претензій. Як розповів представник екс-чиновника, Ігор Свиридов побоюється, що слідчі ГУ Н П почнуть фабрикувати на нього кримінальну справу. Вже в іншому суді екс-чиновник паралельно намагається поновитись на хлібну і керівну посаду в службу місцевих автомобільних доріг. Камінь спотикання – його заява про звільнення.
Станом на сьогодні справа не розглянута, в ній призначено почеркознавчу експертизу. Не питання в написанні заяви, питання в проставленні дати, тому що те, що він писав заяву, це не заперечується ним. Питання в тому, що він стверджує про те, що дата, якою датована власне ця заява, вона проставлена не ним. От, і тому це може мати значення для вирішення спору.
До слова, ще не так давно Ігор Свиридов відправив свою доньку народжувати в окупований Донецьк, в так звану ДНРію. Мовляв, дончині пологи в Луцьку чи Києві йому були не по кишені.
Скажіть, будь ласка, де живе ваша дочка? В Ростові-на-Дону чи в Донецьку? Дар'я Сокола.
В Києві. Зараз, на даний час, вона в Києві проживає. В Києві.
А чому вона фотографу- фотографується то в Ростові, то в Донецьку окупованому, коли ну, в країні фактично це йде окупована територія і фактично під контролем сепаратистів?
А, а, ну, якщо вам відомо, де, де моя дочка проживала, да, до, до недавнього там часу, а, моя дочка недавно, нещодавно народила. Для того, щоб народити, от в Києві це стоїть там певних грошей, і в Луцьку це стоїть певних грошей, а в Донецьку це безкоштовно.
Тепер же екс-чиновник зробив карколомний кульбіт. Нині він разом з військовими опинився у батальйоні «Луцьк». Судові справи поки що на паузі. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Новина про те, що двоє ковельських поліцейських вимагали у наркозалежних гроші, а вилучені у них наркотики самі ж продавали, здобула неабиякого суспільного резонансу. Відомо, що двом копам обрали запобіжний захід – домашній арешт. Одначе прокурор і слідчий не згодні з таким рішенням, тож подали апеляцію. І сьогодні їм змінили запобіжний захід, а під час засідання спливли нові подробиці незаконних діянь підозрюваних правоохоронців. Деталі вже у наступному випуску о двадцятій, тож не пропустіть.
На Волині вісім тисяч гектарів земель під водою. Найбільше від підтоплень потерпають північні регіони області – Ратнівщина, Любешівщина, Камінь-Каширщина. У воді не лише сільськогосподарські угіддя, подекуди вода підходить під людські будинки. Чи варто найближчим часом очікувати зниження рівня води? Далі.
На Волині зимовий паводок. Річки і канави виходять з берегів. Вода стоїть на полях і подекуди підходить під будинки. У регіональному офісі водних ресурсів Волинської області зазначають, орієнтовно під водою зараз вісім тисяч гектарів.
Починаючи з третьої декади грудня, у нас на Волині триває зимовий паводок, який на сьогодні продовжується. Це, в принципі, у нас басейн річки Прип'ять і північно-західні райони нашої області. В основному це Ковельський район і Камінь-Каширський район. Звичайно, є підтоплення і в Володимирському районі, от незначні.
З паводком намагаються боротися. Нині кожного дня, за словами Ростислава Кравчука, працює від десяти до шістнадцяти насосних станцій. Загалом на Волині наразі є сорок шість таких станцій.
Ми включаємо їх періодично, коли є електроенергія, коли є подача. Вони не постійно включені, а періодично. Тим більше, що в нас обмежений ліміт на сьогодні. І ми вже зверталися в територіальні громади по допомогу, тому що з державного бюджету нам обмежили фінансування, і ми звертаємося в територіальні громади, в районні державні адміністрації, щоб вони допомогли фінансово нам оплатити за цю електроенергію, тому що качати приходиться багато.
На об'єктах, де є пориви дамб або є загроза перетоку, працюють аварійні бригади. Подекуди дамби укріплюють мішками з піском. Наприклад, у селі Цир, що на Любешівщині, аварійникам укріплювати дамбу допомагали місцеві мешканці.
Аварійні бригади щоденно працюють, і от вже протягом січня було з виїздів тридцять дев'ять виїздів аварійних бригад. Йдуть перетоки води через дамби. Дамби вже побудовані років сорок-п'ятдесят тому, і вони вже просіли, капітальні ремонти не проводилися, поточні проводяться щорічно, але от такі періоди, коли екстремальні, то є загроза перетоку через ті дамби води і можуть бути підтоплені і затоплені населені пункти. Люб'язька система, яка захищає село Люб'язь, там працює бригада аварійна теж на дамбах. Це бобри прорили, там нас нори порили, ідуть роботи. Працюють в Хуцуні, теж там дамба захист села, суто по захисту села, ті об'єкти якраз працює аварійна бригада. Ну і в Щедрогорі Працюють вже, це вже Ковельський район на дамбах працюють.
Причина зимового паводку – чимала кількість опадів, яка випала минулого місяця. Зокрема, у північних регіонах у грудні подекуди насипало до тридцяти сантиметрів снігу. Сніг розтав, потім додали іще дощі. Ну і ще меліоративна система на Волині, до якої уже з років сорок ніхто серйозно не прикладав рук, залишає бажати кращого.
В нас і опади, і ґрунтові води високі, і річкові вийшли на заплаву, особливо в понижених місцях. Ну і загальна картина складається таким чином, що підтоплення. Прогноз по опаду видають синоптики, але я можу сказати, що найближчим часом без істотних опадів, чуть-чуть підморозить, і рівні води, скоріше всього, що будуть незначно понижуватись.
Щодо ближчої перспективи, то в Українському гідрометцентрі попереджають, що впродовж двадцять п'ятого — двадцять шостого січня на річках Прип'ять, Вижівка та Стохід у межах Волинської області таки іще продовжиться підйом води з інтенсивністю від одного до п'яти сантиметрів за добу. Відбуватиметься подальше затоплення присадибних ділянок та сільськогосподарських угідь в прирічкових селах Камінь-Каширського та Ковельського районів. Перший рівень небезпеки – жовтий. З людських дворів подекуди воду допомагають відкачувати рятувальники. У Державній службі надзвичайних ситуацій Волинської області зазначають, що з початку року вони відкачали понад три цілих сім десятих тисяч кубометрів води. Щодо посівів, то у Волинській обласній адміністрації зазначили, що поки офіційних звернень щодо затоплень полів від аграріїв вони не отримували. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Відправила сина захищати країну від окупанта, а сама взялася за добру справу для усіх захисників України. Далі історія про лучанку, яка переобладнала свою квартиру під майстерню з пошиття одягу для військових. Вже зараз навколо неї об'єдналось багато інших жінок, які теж не можуть, склавши руки, чекати своїх рідних та близьких з перемогою. Про те, що необхідно нашим героям, дізнаються безпосередньо від них.
Після того, коли почалось повномасштабне вторгнення, виявилося, що потрібно дуже багато всього для хлопців, і на той момент не було можливості це купити, і не було де. І з того часу наші майстерні, зокрема майстерня Валентини Вілівни, працюємо на повну потужність, збираємо дівчат, просимо, шукаємо, хто би міг пошити хлопцям. Ми не тільки молимося, як жінки, ми дуже сильні. Ми робимо все для того, щоб спасти їхнє життя.
Волинські жінки теж наближають перемогу. У кожної з них свій фронт. Аби допомогти військовим, волонтерять хто як може.
шостого марта в мене пішов син до війська. Він зараз знаходиться на Донецькому напрямку.
Давічі вчора дзвонив, там дуже тяжко. З шостого, з четвертого марта я почала шити труси для хлопців. І потім вже ж штани, і все, що потрібно.
Жінка в себе вдома зробила майстерню, де спільно з іншими небайдужими жінками займаються пошиттям необхідного для солдатів. Режисерка за освітою Валентина Вілівна в один день перекваліфікувалася у швачку.
Я не перевчилася, це треба, і я стала робити це. Мне так кажется, что самую основную жизненную точечку я вот ради этого жила.
Дізнавшись, що вдома у пані Валентини швейна майстерня пошиття речей для військових, почали долучатись інші небайдужі люди. Приносили матерію, допомагали робити цю клопітку роботу, хтось долучався й коштами.
У мене дочка проживає в Штатах, і там всі дуже переймаються станом в нашій країні. І вона, як почалась оця війна, вона робила збори, вона робила в ресторані і робила спеціальний такий благотворительний ужин. І там приходили, збирали гроші. Вона робила фотографії наших дітей, які постраждали від війни. І ото от була перша передача, ну така грошова поміч на початку.
На початках першу партію спідньої білизни шила на старенькій машинці. Почали шити білизну на замовлення самих військових.
Это ткани, которые приносят люди. Спасибо им большое. Приносят люди отовсюду. Это простыни, пододеяльники, наволочки. И вот мы с них шьем одноразовые трусы. Там сейчас стирать негде.
Спочатку пошиті речі рахували, після п'ятнадцяти тисяч пошитої спідньої збилися з обліку, адже окрім того в майстерні шиють ще безліч необхідного на фронті. Маскувальні костюми, кікімори, білизну, м'які сидіння, носові хустинки та інше. Навіть відсутність електроенергії не заважає продовжувати роботу, адже це відволікає від поганих думок. Жінка зізнається, спочатку думала лише за сина, згодом зрозуміла, що всі захисники – її діти. Зібраний вантаж Олександра сама везе на передову. Щоразу картина, яку вона бачить на передовій, жахає.
Зараз марсіанські пейзажі, просто вибухи на макаронній фабриці, це нічого не сказати, все валяється, колеса простріль... не прострілюються, а лопають із-за того, що куча всього валяється. В корках з танків, назад в корках зі швидких. І так долаємо свої шляхи, переправи через річки такі, аби які вже які зношені, на яких їде техніка, ну складно. Але є мета. Мета – спасати хлопців любою ціною, любою ниткою, любою річчю.
любою банкою з продуктами спасати їхнє життя і їхнє здоров'я.
Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.
Поки то усі новини, журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. У студії працювала Юлія Остапович. Мирного вам продовження вечора і побачимось вже о двадцятій.
Автівки на будь-який смак та гаманець. Комунальне підприємство «Автопарксервіс» за майже п'ятнадцять років перетворило авторинок в обласному центрі Волині на одну з кращих платформ для продажу чи купівлі авто. Найбільше автолюбителів до Луцька приїздить у четвер та неділю. Проте приглянути собі авто або ж виставити його на продаж можна в будь-який день тижня. Відкриті автостоянки з сотнями залізних коней чекають на своїх нових власників.
Наше підприємство займається облаштуванням парковок, також авторинком. Стоянки знаходяться під цілодобовою охороною. Також є відеонагляд на стоянках. Машини знаходяться в безпеці.
З охочими виставити на продаж авто підприємство укладає договір. Ціна стоянки за добу в межах двадцяти гривень. Проте у базарний день вона зростає до ста гривень. На авторинку представлені автомобілі з різних куточків країни та з-за кордону. Придбати автівку вирішив і Сергій з Житомирщини. Спочатку переглядав варіанти в інтернеті, проте вирішив приїхати до Луцька та побачити, так би мовити, вживу, що пропонують наразі продавці.
Сьогодні зранку проснувся, вирішив, треба купити автомобіль. Десь поїхав так, спонтанно. Чому до Луцька? Тому що тут найбільше якби є авторинок в Україні. І це раз, а по-друге, ну просто найближчий. <laughs> Найближчий. Більший вибір, більший вибір на будь-який смак і розмір <laughs> гаманця. Ну, сюди прийшли, приїхали подивитися, все ж таки, порівняти. Можливо, щось і знайдемо, щось краще. Вже пару варіантів є таких на записничку, так сказати.
Наразі підприємство розробляє документацію для облаштування ще однієї стоянки, аби продавці та покупці були задоволені ще й сервісом обслуговування. Ринок працює з самого ранку, щодня, тож не чекайте та оберіть собі авто для роботи чи то сімейного відпочинку.
двадцять сьомого січня, за прогнозами синоптиків, в Україні буде похмура, а місцями ясна погода. На заході похмуро без опадів, вночі від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу, вдень від плюс одного до плюс п'яти градусів тепла.
На сході ясно без опадів. Температура нічної пори від мінус трьох до мінус чотирьох градусів. Вдень від двох до п'яти градусів вище нуля. На півночі місцями похмуро, подекуди ясна погода. Уночі від мінус двох до мінус чотирьох градусів нижче нуля. Удень від нуля до плюс двох градусів ртутного стовпчика. На півдні ясно без опадів. Температура нічної пори від нуля до мінус трьох морозу. Денної від плюс п'яти до дев'яти градусів вище нуля. У центрі мінлива хмарність. Вночі від мінус двох до мінус чотирьох градусів. Вдень від одного до трьох градусів тепла.